Доброго дня. Це наша робота, бачите, це ми все робили отут. Шоурум, сходи, все з підсвіткою. І запросили нас знову. Треба зробити кусок роботи. Дивіться, яку красоту зробили. Так само сходи. Все світиться, все палає. Так. Нам тут потрібно з цієї сторони зробити зону. Так. У нас тут подіум йде, буде плитка 120, метр 20 на метр 20. Оця стіна вся. Оце паряща стіна. Потім тут заходимо сюди. Такі тумби виставкові. Це все має вкладатися різними форматами. Бачите? Отак. Мільйон. Робота на мільйон. Гідроізоляцію взяли, ґрунт взяли. Отакі у нас бумажки тут, по яких має бути все. Коротше, гора плитки. Вперед.